І Туреччина, і Румунія, і Болгарія, країни-члени НАТО, які виходять, як і ми, до Чорного моря, нічого Путіну не винні. З точністю до навпаки, це країни військово-політичного альянсу НАТО. І вони як захищали, так і будуть захищати і свої торговельні кораблі, і торговельні шляхи сполучення. Більше того, ви ж знаєте, що Туреччина контролює протоки, а без проток взагалі Чорне море є замкнутим озером. Тому тут все, я думаю, справді було б набагато простіше, ніж ми собі уявляємо. Просто Ердоган про це сказав ще раз Путіну. Нам не погрожуйте, тому що що погрожувати? Ми і як мали справу, так і далі будемо мати справу. А з нашим військово-морським флотом і без торговельними судами, які будемо захищати. Тому всі погрози Путіна, знову ж таки, як він їх озвучив, на ньому вони і закінчились, на самій Російській Федерації. Але і другий компонент, він є військовим. Зараз наші Збройні сили України мають можливість і атакують ворога Російську Федерацію, його човни, кораблі військового флоту Російської Федерації морськими дронами. Так, це вже змінює, якщо ще не змінило, то змінює військову ситуацію в Чорному морі з точки зору того, що ми можемо і будемо ліквідовувати загрозу Чорноморський флот Російської Федерації. Насамперед, я думаю, що ми почнемо з ракетоносіїв, саме з тих човнів російських військових, які несли або несуть калібри, якими вбивали або збираються вбивати наше цивільне населення, запускаючи ракети з Чорного моря, ховаючи в тих бухтах свої військові кораблі.
Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.